Доброго дня, з вами Олександр Юріков, і це третя частина відео теми номер 2 «Співучасть у кримінальному правопорушенні, множинність кримінальних правопорушень». В цій частині відео ми поговоримо саме про множинність кримінальних правопорушень. Виокремлюють саме множинність кримінальних правопорушень і одиничне кримінальне правопорушення. Спочатку поговоримо про одиничне кримінальне правопорушення. Це воно наявне, якщо його передбачено кримінальним законом, тобто Кримінальним кодексом України, як одиничний самостійний склад кримінального правопорушення. Множинність кримінальних правопорушень – це вчинення особою двох чи більшої кількості суспільно небезпечних діянь, кожна з яких утворює ознаки самостійного складу кримінального правопорушення. Тобто є одиничне – це одне кримінальне правопорушення, а множинність – це вже вчинення особи двох і більше кримінальних правопорушень. Одиничні кримінальні правопорушення, вони поділяються на два види – прості і складні. Під простими одиничними кримінальними правопорушеннями слід розуміти таке кримінальне правопорушення, яке характеризується відносною нескладністю законодавчого визначення його об'єктивних та суб'єктивних елементів. Іншими словами, це одне діяння, один наслідок, між ними є причиновий зв'язок, і це одне кримінальне правопорушення. Також виділяють ще ускладнені кримінальні правопорушення. Ускладнені одиничні кримінальні правопорушення, вони характеризуються більш складною структурою складу кримінального правопорушення, в них більш складні об'єктивні та суб'єктивні ознаки вчиненого. Як правило, виділяють такі види ускладнених одиничних кримінальних правопорушень. По-перше, це триваюче кримінальне правопорушення, продовжуване і складене або складне кримінальне правопорушення. Що ж таке триваюче кримінальне правопорушення? Триваюче кримінальне правопорушення – це одиничне кримінальне правопорушення, яке, розпочавшись дією чи бездіяльністю особи, далі вчиняється безперервно протягом певного часу. Тобто дія одна, але вона розтягнута в часі. Як правило, це такі кримінальні правопорушення, як незаконне зберігання вогнепальної зброї, незаконне зберігання наркотичних засобів, ухилення від призову на строкову військову службу, несплата аліментів, ухилення від сплати податків і інші кримінальні правопорушення, де є триваюча об'єктивна сторона, триваюче діяння.
Наступний вид одиничного ускладненого кримінального правопорушення – це продовжуване кримінальне правопорушення. Це таке кримінальне правопорушення, яке складається з декількох тотожних кримінально-протиправних діянь, спрямованих на єдину мету, що складають одне єдине кримінальне правопорушення. Забігаючи наперед, продовжуване кримінальне правопорушення слід відмежовувати від повторності кримінальних правопорушень. Чому? Тому що по своїй суті кожна із дій, яка вчиняється в продовжуваному кримінальному правопорушенні, у нас становить окремий склад кримінального правопорушення. Але у зв'язку з тим, що воно об'єднано єдиним умислом, це буде одне кримінальне правопорушення. Наприклад, особа приходить в комп'ютерний клуб, і в неї виникає умисел викрасти повний комплект комп'ютера, тобто системний блок, монітор, мишка, клавіатура. І кожного дня він викрадає по одному предмету. І у нього виходить, наприклад, там 4-5 днів на викрадення повного комплекту комп'ютера. В такому разі окремі ці дії тотожні, вони самі по собі складають, містять склад кримінального правопорушення, вони вважаються як кримінальне правопорушення, хоча вони поєднані єдиним умислом, умислом на викрадення усього комплекту. І таке кримінальне правопорушення, вони вважається вчиненим з моменту саме здійснення останньої дії. В даному випадку викрадення останнього елементу комп'ютера, тобто досягнення умислу. Якщо ж особа, наприклад, перебуваючи в цьому комп'ютерному клубі, бажає викрасти спочатку там клавіатуру, вона викрадає, тобто кримінальне правопорушення вона вчинила, умисел її реалізований, мета досягнута. І потім думає, клавіатура вже є, ще треба мишку, наприклад, і наступного дня вже викрадає мишку. То в даному випадку наявна саме повторність кримінальних правопорушень, тому що в першому випадку умисел було реалізовано повністю, тобто суб'єктивна сторона у нас наявна і, відповідно, інші ознаки складу кримінального правопорушення у нас наявні. Але у випадку продовжуваного кримінального правопорушення, поки умисел не досягнуто, це є незакінченим кримінальним правопорушенням. І останній вид одиничного складного кримінального правопорушення є таке кримінальне правопорушення, яке складається з двох або більшої кількості кримінально-протиправних діянь, кожне з яких, якщо розглядати їх відокремлено один від одного, є єдиним самостійним кримінальним правопорушенням. Але внаслідок їх органічної єдності вони утворюють одиничне кримінальне правопорушення, яке охоплюється ознаками однієї статті. Наприклад, ми зараз відкриємо Кримінальний кодекс, на прикладі покажемо.
Наприклад, стаття 187 розбій. Розбій – це у нас напад з метою заволодіння чужим майном, тобто це у нас кримінальне правопорушення, спрямоване на заволодіння майном, посягання на право власності, і поєднане з насильством, небезпечним для життя чи здоров'я особи. Як правило, це може бути, наприклад, 126 стаття, 122 стаття Кримінального кодексу, середньої тяжкості тілесного ушкодження, може бути 125 легкі тілесні ушкодження. От. Також погроза вбивством сюди входить, а це окрема стаття 129, або, наприклад, частина 4. Розбій поєднаний з заподіянням тяжких тілесних ушкоджень. Окремо у нас розбій і окремо заподіяння тяжких тілесних ушкоджень. Саме по собі воно це два різних кримінальних правопорушення, але в даному випадку вони об'єднані в одне. Те ж саме можна сказати і про грабіж, частина друга. Грабіж поєднаний з насильством, яке не є небезпечним для життя чи здоров'я потерпілого. В даному випадку у нас окреме кримінальне правопорушення грабіж і насильство, яке не є небезпечним для життя чи здоров'я потерпілого. Це легкі тілесні, що не спричинили короткочасний розлад здоров'я і менш суспільно небезпечне діяння. Повертаємося до презентації, і ми переходимо саме до множинності. Зараз, як тут було зазначено, да, це вчинення двох або більшої кількості суспільно небезпечних діянь, кожне з яких становить склад кримінального правопорушення. Виокремлюють такі види множинності кримінальних правопорушень: це повторність, сукупність і рецидив. Спочатку розберемо, що таке повторність. Повторність кримінальних правопорушень – це визнається вчинення двох або більшої кількості кримінальних правопорушень, передбачених тією самою статтею або частиною статті, особливої частини Кримінального кодексу України. При цьому повторність передбачена, те, що зазначено ось в жовтому кутку, відсутня при вчиненні продовжуваного кримінального правопорушення, яке складається з двох або більше тотожних діянь, об'єднаних єдиним кримінально-протиправним наміром. Тобто це те, про що ми казали зараз вище. Продовжуване кримінальне правопорушення. Тут зазначено, що у частині 2 статті 32 Кримінального кодексу України зазначається, що таке продовжуване кримінальне правопорушення, і їх не треба плутати, тому що продовжуване кримінальне правопорушення, хоч і складається з певної кількості однакових подібних дій, які поєднані єдиним умислом, то при повторності це просто різні кримінальні однакові кримінальні правопорушення, але вони є повністю закінченими. Наприклад, вчинення крадіжки і, знову ж таки, вчинення крадіжки. Так, далі. Зелений.
Це у нас вчинення двох або більше кримінальних правопорушень, передбачених вже різними статтями. Також може бути визнано повторністю, але лише в тих випадках, які передбачені у нас в особливій частині Кримінального кодексу України. Наприклад, зараз відкриємо Кримінальний кодекс і 185 стаття. Зазначу, примітка є у нас до статті 185, що... Стоп. Примітка. Те, що у нас повторним визнається кримінальне правопорушення, вчиненою особою, яка раніше вчинила будь-яке із кримінальних правопорушень. Ось цих, передбачених статтями 185, 186, 189, 190, 191 і статтями 187 або 262. Тобто, якщо особа спочатку вчиняє, наприклад, крадіжку 185, а потім грабіж, то грабіж вважається таким, що вчинений повторно. Потім, наприклад, стаття 152. Частина 2. Зґвалтування вчинене повторно, тобто, знову ж таки, зґвалтування зґвалтування, да? Або особу, яка раніше вчиняла будь-яке із кримінальних правопорушень, передбачених наступними статтями 153, 154, 155. Тобто, якщо особа спочатку вчинила, наприклад, сексуальне насильство, а потім вчиняє зґвалтування в наступному кримінальному правопорушенні, то зґвалтування вважається таким, що вчинений повторно. Ну, логічно можна привести приклад і стаття на 309, точніше 310. В частині 2 у нас зазначено особа, яка раніше чинила одне із кримінальних правопорушень, передбачених статтями 307, 309, 311, 317. Це все вважається повторністю, але це зовсім різні кримінальні правопорушення, але вони передбачені статтями особливої частини Кримінального кодексу України. При цьому слід акцентувати увагу на тому, що повторність відсутня, якщо за раніше вчинене кримінальне правопорушення особу було звільнено від кримінальної відповідальності, судимість погашено або знято в установленому законом порядку, а також якщо покарання, особа відбула покарання за вчинення кримінального проступку, там судимість погашається одразу. Також прошу звернути увагу, що про множинність кримінальних правопорушень у нас є відповідна постанова Пленуму Верховного Суду України.
яка номер 7 від 4 червня 2010 року про практику застосування судами кримінального законодавства про повторність, сукупність і рецидив злочинів та їх правові наслідки. В даному випадку тут ще слово злочин, оскільки ця постанова 2010 року. Як ми і казали в попередніх відео, ми постанови, положення постанов Пленуму Верховного Суду України враховуємо лише в тих випадках, якщо вони не суперечать чинному Кримінальному кодексу України. І тут зазначено, що у нас пункт 3. Повторністю кримінальних правопорушень визнається одночасне вчинення, неодночасне вчинення однієї тієї ж самої особи двох або більше кримінальних правопорушень, якщо вони, і тут перше, передбачено тією самою статтею, да, і передбачено різними статтями особливої частини, от, але якщо це визначено саме в особливій частині Кримінального кодексу України. Звертаю увагу, при цьому для повторності немає значення, чи було особу раніше засуджено за вчинене кримінальне правопорушення, тобто має сам факт вчинення, тобто достовірно відомо, чи особа вчинила це кримінальне правопорушення. На практиці це підтверджується письмовим повідомленням про підозру. Якщо ми вручили особі письмове повідомлення про підозру за попереднє кримінальне правопорушення, то наступне подібне, да, за умов дотримання оцих ознак, це буде повторно. Відповідно, якщо нам просто відомо, але немає доказів, то повторності не буде. Так. Далі, що ще треба звернути увагу, це те, що стадії вчинених кримінальних правопорушень, а також вчинення цих кримінальних правопорушень одноособово чи у співучасті на визнання їх вчиненими повторно не впливають. Тобто немає значення попереднє кримінальне правопорушення або наступне було вчинено у співучасті чи одноособово, а також чи було там замах, готування, чи закінчене кримінальне правопорушення. Головне – сам факт причетності і вчинення цього правопорушення. Наприклад, в першому випадку особа вчинила готування до умисного вбивства, а в наступному епізоді особа вже вчинила вбивство. То в такому випадку особа все одно вважається такою, що раніше вчиняла умисне вбивство. Так. І також слід звернути увагу на продовжуване кримінальне правопорушення, пункт 6. Тут більш краще зазначено, ніж в самій статті Кримінального кодексу, що від повторності кримінальних правопорушень необхідно відрізняти продовжуване кримінальне правопорушення, яке відповідно до частини 2 статті 32 складається з двох або більше тотожних діянь, об'єднаних єдиним кримінально-протиправним наміром. Об'єднання тотожних діянь єдиним кримінально-протиправним наміром означає, що до вчинення першого з низки тотожних діянь, тобто однакових, особа усвідомлює, що для реалізації її наміру необхідно вчинити декілька таких діянь. Декілька таких діянь, не одне.
кожне з яких спрямовано на реалізацію цього наміру. Таке діяння не утворює повторності, оскільки кожне з них стає елементом одиничного кримінального правопорушення і окремим самостійним кримінальним правопорушенням щодо будь-якого іншого з цих діянь бути не може. Не може. А при повторності тотожних кримінальних правопорушень кожен із них має свою суб'єктивну сторону, зокрема самостійний умисел. Це якраз те, про що я казав у наведенні прикладу, що у випадку продовжуваного кримінального правопорушення особа вчиняє 3, 2, 10 тотожних діянь, і вони поєднані єдиним умислом. От. А при повторності особа вчиняє також там 2, 3, 10 дій, які вже є самостійними кримінальними правопорушеннями, бо кожен із них має свій окремий умисел, і він реалізований. Так, далі. Якщо склад кримінального правопорушення визнане продовжуваним, передбачає певні кількісні показники, які впливають на його кваліфікацію. Це може бути розмір викраденого майна. А да, якщо там мишку ми беремо, ну, зараз різні мишки є, там від 100 гривень, там 50 гривень, може бути і 1000, 2000 гривень. От, і відповідно розмір заподіяної шкоди матеріальної. То при його кваліфікації враховується загальна сума таких показників, тобто цілісна сума, вартість викраденого майна цілого комп'ютера, да, якщо ми повертаємося до прикладу. От, якщо це вважати продовжуваним кримінальним правопорушенням, але якщо ми не вважаємо його продовжуваним кримінальним правопорушенням, а вважаємо це кримінальне правопорушення таке, що вчинено повторно, то відповідно кожен епізод буде оцінюватися окремо і, наприклад, можливо, там, де була мишка, яка коштує там 100 гривень, то цього не буде вистачати для притягнення особи до кримінальної відповідальності. Ну, відповідно, залежно від року вчинення кримінального правопорушення, але точно не в 2024 році. Так. І, в принципі, поки по повторності на цьому все. Повертаємося до презентації. Наступна ознака, наступний вид множинності кримінальних правопорушень – це у нас сукупність. Сукупність кримінальних правопорушень – це вчинення двох або більшої кількості кримінальних правопорушень, передбачених різними статтями або різними частинами однієї статті особливої частини Кримінального кодексу України, за жодне з яких її не було засуджено.
При цьому не враховуються кримінальні правопорушення, за які особу було звільнено від кримінальної відповідальності за підстав, встановлених законом. Тобто, що таке сукупність? Це вчинення двох або більшої кількості кримінальних правопорушень, при цьому немає значення, чим вони, якою статтею або частиною статті вони передбачені. Головне тут кількість цих кримінальних правопорушень. 2, 3, 10, вони всі будуть в сукупності. Єдине, коли сукупності немає, це якщо особу вже було засуджено за попереднє кримінальне правопорушення, тоді сукупності не буде, або там звільнено від кримінальної відповідальності, це також сукупності не буде. Друге, це при сукупності кримінальних правопорушень кожне з них підлягає кваліфікації відповідно за статтею або частиною статті особливої частини Кримінального кодексу України. І знову ми переходимо до постанови Пленуму. Також зазначено, що таке сукупність. І тут наведено приклади сукупності, це якщо кримінальні правопорушення вчинені не одночасно і за наступне кримінальне правопорушення нової відповідної статті чи частини статті особливої частини передбачено новий склад кримінального правопорушення. Можливо, таке, що два кримінальних правопорушення передбачені однією статтею або однією частиною статті, вони вчинені в різний час і редакція зазнала змін. Те ж саме і щодо другого пункту, це якщо було посилено кримінальну відповідальність. Наступне, сукупність. Якщо вчинені кримінальні правопорушення мають різні стадії. Готування, замах, закінчене кримінальне правопорушення не має значення, це все одно буде сукупність. Також, якщо було вчинено закінчений замах на кримінальне правопорушення і незакінчений замах, це, в принципі, відноситься до стадій вчинення кримінального правопорушення. Також сукупність наявна, якщо один чи декілька кримінальних правопорушень особа вчинила самостійно одноособово, чи була підбурювачем, пособником, організатором, також не має значення. Наприклад, перше вона вчиняє як виконавець, друге вона вчиняє як підбурювач. Вона по факту вже два кримінальних правопорушення вчинила. Те ж саме стосується, наприклад, і шостого пункту. Потім те, що сукупності немає, коли особу звільнено від кримінальної відповідальності, це я вже казав. Іноді наявний такий момент, коли у нас може бути і сукупність, і повторність кримінальних правопорушень. Наприклад, особа вчинила крадіжку і через деякий час знов вчинила крадіжку.
То в даному випадку, повертаємося до презентації, в даному випадку у нас буде і повторність, і сукупність. Чому? Бо особа вчинила два кримінальних правопорушення, от, але і при цьому перша крадіжка буде вчинена вперше, а наступна вчинена повторно. Тобто одночасно і сукупність, і повторність. Так. Виділяють наступні види сукупності кримінальних правопорушень: ідеальна і реальна. Ідеальна сукупність, вона наявна, якщо одним діянням особи вчинено два або більшу кількість кримінальних правопорушень. Наприклад, особа, бажаючи вбити іншу особу, підпалила будинок його, де проживала ця особа. Таким чином, особа одним діянням вчиняє два кримінальних правопорушення: це пошкодження, знищення чужого майна, 194 стаття, частина 2, і умисне вбивство, вчинене загально небезпечним способом, це пункт 5, частина 2 статті 115. І реальна сукупність, це другий вид, вона наявна тоді, коли винний різними самостійними діями вчиняє два чи більшу кількість кримінальних правопорушень. Наприклад, вчиняє крадіжку і потім через деякий час вчиняє заподіяння тілесних ушкоджень. Дві різних дії, два різних кримінальних правопорушення. Наступний вид множинності кримінальних правопорушень – це рецидив. Це рецидив. Відповідно до частини 1 статті 34 Кримінального кодексу України, рецидивом є вчинення нового умисного кримінального правопорушення особою, що має судимість за умисне кримінальне правопорушення. Тобто, що таке рецидив? Це коли особа, яка вже засуджена, тобто щодо неї набув законної чинності чи сили обвинувальний вирок за умисне кримінальне правопорушення, і вона знов вчиняє протягом певного там періоду умисне кримінальне правопорушення. Виділяють дуже різні види рецидиву, їх дуже багато. От, але ми тут наведемо основні загально так вживані, поширені види рецидиву. Це загальний, це коли особа вчиняє різні кримінальні правопорушення, які є нетотожні. Нетотожні. Наприклад, особа вчинила крадіжку, от, і її було засуджено, і через деякий час вона вчиняє, наприклад, заподіяння середньої тяжкості тілесних ушкоджень. Різнорідні кримінальні правопорушення. І спеціальний рецидив, коли особа вчиняє подібні, тотожні кримінальні правопорушення. Наприклад, вчинив грабіж, було засуджено особу, через деякий час вчиняє крадіжку.
Так, і залежно від кількості судимостей, рецидив поділяють на простий і складний. Простий – це коли особа має дві судимості, і складний – це коли має три і більше судимостей. Також за ступенем суспільної небезпечності розрізняють пенітенціарний рецидив, це коли кримінальне правопорушення, <clears throat> наприклад, особа була засуджена до позбавлення волі, відбуває покарання в установі виконання покарань і вже на її території вчиняє нове умисне кримінальне правопорушення. Або, наприклад, рецидив тяжких і особливо тяжких злочинів. Так, правові наслідки повторності, сукупності та рецидиву кримінальних правопорушень. Повторність, сукупність та рецидив кримінальних правопорушень враховується під час кваліфікації кримінальних правопорушень та під час призначення покарання, а також при вирішенні питання щодо можливості звільнення від кримінальної відповідальності та покарання у випадках, передбачених Кримінальним кодексом України. Беремо, наприклад, повторність. Повторність, відкриваємо Кримінальний кодекс. Давайте 187 стаття у нас розбій. Частина друга розбій. І тут вчинений особою, яка раніше вчинила розбій. Тобто це така ознака повторності. Тобто перший розбій кваліфікується за відсутності інших ознак, що обтяжують відповідальність по частині першій. Якщо є ознака повторності, то відповідно по частині другій. І так далі. Наприклад, крадіжка. Крадіжка, частина друга вчинена повторно. Тобто ми розуміємо, що друга крадіжка буде кваліфікуватися вже не по частині першій, а по частині другій. Також це щодо кваліфікації. Щодо призначення покарання, відкриваємо статтю 67, це у нас обставини, які обтяжують покарання. І пункт перший у нас вчинення злочину, саме не кримінального проступку, акцентую увагу, саме злочину, вчинення злочину особою повторно, та рецидив злочинів. Тобто рецидив і повторність в даному випадку, якщо вони прямо не передбачені в диспозиції статті, то вони виступають як ознака, яка обставина, яка обтяжує покарання. Так, якщо це сукупність, то відповідно покарання може бути призначено за сукупністю вироків. В деяких випадках ми це зараз розбирати не будемо. Поговоримо, наприклад, про звільнення від кримінальної відповідальності. Наведемо приклад, наприклад, звільнення від кримінальної відповідальності у зв'язку з дійовим каяттям. Що ми тут бачимо? Особа, яка вперше вчинила кримінальний проступок або необережний тяжкий злочин. Вперше. Тобто тут відсутня ознака повторності. Якщо повторність буде, то особу вже ми не можемо звільнити від кримінальної відповідальності на цих загальних підставах. Це для прикладу. І аналогічні тут, яка вчинила вперше, вперше, вперше у нас має значення.
І рецидив. Рецидив, як я вже сказав, він може виступати ознакою обставини, яка обтяжує покарання, але якщо цей рецидив у нас передбачено в диспозиції статті, то він може виступати як повторність. Наприклад, стаття 296. Хуліганство у нас. Відкриваємо і бачимо, частина 3. Вчинені особою, раніше судимою за хуліганство. В даному випадку, для того, щоб кваліфікувати хуліганство по частині 3, нам повинно бути відомо, достовірно відомо, ну і підтверджено, що особа раніше була засуджена за хуліганство. Саме засуджена. Якщо ми, наприклад, беремо крадіжку, наприклад, то тут у нас головне, що вчинене особою. Тобто під час аналізу складу кримінального правопорушення треба дуже уважно читати саму норму, кримінальну правову норму. Що там написано? Якщо це вчинення написано, особа, яка раніше вчиняла, то, відповідно, нам має значення сам факт вчинення кримінального правопорушення. Але якщо це, наприклад, як з хуліганством, де написано, що особа раніше судима за хуліганство, то в даному випадку нам значення має не лише сам факт вчинення, а й факт засудження, тобто набуття законної сили обвинувальним вироком щодо цієї особи за статтею 296 за хуліганство. Якщо ми достовірно знаємо, що особа раніше вчиняла хуліганство, але, наприклад, це провадження знаходиться ще, по ньому не прийнято рішення, то ми не можемо кваліфікувати за частиною 3 це діяння, тому що ще нема такої ознаки, як раніше судима за хуліганство. Це для прикладу. Ну, в принципі, тут на слайді якраз я і виділив, що якщо особа була раніше вчинена, хуліганство, яке було вчинено особою, яка раніше судима за хуліганство. На цьому все. Дякую за увагу.